Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок!" Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. У саду пишним цвітом квітнуть дерева, вишні, абрикоси, персики, алича. Але сьогодні ми з вами поговоримо про ще один дуже важливий для нашої країни кущ, який теж цвіте навесні. А що це за кущ? Відгадайте загадку. За будинком кущ росте, білим кольором цвіте, будуть ягоди на ньому. Хоч на смак і не малина, та корисна всім. Калина. Весною кущ калини одягає біле вбрання і стає схожою на наречену, а восени приміряє червоне намисто. Недаремно люди порівнюють калину з молодою дівчиною. Але калина – це не лише корисна ягода, а й символ України. Про неї складено велику кількість казок, віршів, пісень, а також прислів'я та приказки. Послухайте прислів'я та доповніть їх. Весною калина білим цвітом квітує, а восени – червоним. Хто з калиною знається, той в здоров'ї купається. У лузі калина з квіточками, наче мати з діточками. Нема цвіту білішого, як на калині, нема в світі ріднішого, як мати дитині. Посади біля хати калину, будеш мати долю щасливу. Без верби і калини нема України. Послухайте вірш "Калина", який написав Скидан Ярослав Анатолійович. На городі біля тину чепурилася калина, почепила ягід грона, мов намистечко червоне, і співала ніжно й тихо: "Не робіть калині лиха, не ламайте, бо калина – це маленька Україна".
У вірші ви почули незнайоме слово тин. Калина біля тину. Тин – це огорожа, сплетена з тоненьких гілочок. А також слово чепурилася. Чепуритися означає наводити порядок, прикрашати щось. Де росла калина? На городі біля тину. Що вона почепила на себе? Грона ягід. А на що схожі ягоди? На червоне намисто. Про що в своїй пісні просила калина? Щоб не робили їй лихо. З чим у вірші автор порівняв калину? З маленькою Україною. А тепер я почну, а ви продовжіть. На городі біля тину чепурилася, почепила ягід грона, мов намистечко, і співала ніжно й тихо: не робіть калині. Не ламайте, бо калина – це маленька. А тепер спробуйте самостійно. Немислима Україна без калини. Для нашого народу калина – це символ краси, кохання, щастя і рідної землі. Цінуйте та бережіть її.